А українська вишиванка – диво. У ній народу код, його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна. І мати, і батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця полягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було. Традиції країни пам'ятайте та швидше вишиванку одягайте.